From far away she looks so good. Grew up in the same neighborhood, and that's how to rub salt in the wound. Spend a few hours on the reservoir. Never broke a bone, so I'm gonna try hard to prove you wrong. That I'm not who I used to be. I'm not living at 17. Let's go. 10 feet away, she's like a primrose. You're never taking me alive, so come close. And I know how you said it, 'cause I'm reading every word in your voice. Now I'm not who I used to be. And maybe it's a good thing, got a good thing coming, it's a good thing that we're not who we used to be. We're not who we used to be, and maybe that's a good thing. We're not who we used to be, and maybe that's
Всім привіт! Дякую, що повертаєтесь на мій канал, незважаючи на те, що я невчасно виставляю свої влоги. Тому мені буде дуже приємна ваша активність, підтримка, вподобайки. Обов'язково підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на мій канал і вам подобаються мої відео, мені буде дуже приємно. Минулого тижня я була досить таки зайнята, тому не мала часу, щоб його змонтувати. Ви, скоріше за все, його вже дивились, бо я виставила вже цей влог. Скоріше за все, я виставила в один тиждень два влоги, і цей, і минулий. Тому я буду вам дуже вдячна за активність. А скажіть, ви взагалі чекаєте відео у той день, коли ваші улюблені блогери їх випускають? Наприклад, я випускаю зазвичай в неділю в 6 годині. От ви його чекаєте, чи ви можете дивитись відео навіть тоді, коли я в понеділок чи у вівторок виставлю влог, якщо я не встигла? Я, звісно, себе трохи картаю за це, бо я хочу виставляти вчасно в неділю, так як це повинно бути, але не завжди виходить. Зараз я йду на пошту, запакувала троянду, яку показувала, маю зараз її відправити. І потрібно піти ще в швейний магазин, докупити китовий вус. Я минулого тижня забула його купити, а він мені дуже потрібен. Також потрібно ще дещо докупити таке із швейного, і буду шити далі комплект.
Messing over me was your best gift to me. All those threats you say to me changes if that bottle breaks on me. You could play your guitar string, acting like you can't hear me, hear me. I gotta get to work at 3. Take your toxic hands off of me before I get home. Pack your stuff up, leave your key on the floor. It don't matter.
If I could tell you, I don't think you'd believe how long I felt this way. I'm begging you to stay. And if I could show you, I'd hope that you could see all the possibilities. There could be a place for you and me. From far away she looks so good. Grew up in the same neighborhood, and that's how to rub salt in the wound. Spend a few hours on the reservoir. Never broke a bone, so I'm gonna try hard to prove you wrong, that I'm not who I used to be. I'm not living at 17. Let's go. 10 feet away, she's like a primrose. You're never taking me alive, so come close. And I know why you said 'Cause I'm reading every word in your voice.
Я закінчила щойно ще один комплект білизни із смарагдової сітки. Це класичні стрінги і балконет. В принципі, останнім часом це любимчик всіх. Балконет в ось цьому кольорі смарагдовому. Дуже красивий, <laughs> який я на відео вам не можу передати. Маю на увазі відтінок. І хто підписаний на мене в інстаграмі, той знає, що до 1 жовтня я дарила трусики в подарунок на мій вибір. Також до цього комплекту я пошила ось такі стрінги на регуляції спереду із мережева м'ягенького, а ззаду вони із сіточки в тон. Не класичні стрінги на регуляції, як ви бачите, в них маленька така регуляція, яку видно лише збоку, спереду майже повністю трусики із мережева. Я маю на увазі, що в подарунок я не давала <laughs> будь-яку модель, так, щоб тільки її віддати чи відшити. А шила досить таки красиві трусики. Бордові, які ви бачили в минулому відео, також були в подарунок. Я шила, здається, <laughs> це було минуле відео, я не пам'ятаю точно. Шила бразиляни на регуляції, це стрінги на регуляції. І ось я пробую таку нову форму. Мені дуже подобається, як вони виглядають. Ця маленька така деталь із регуляцією акуратна. Тому веду до того, що, як на мене, це дуже класна була можливість отримати ще одні трусики разом з вашим комплектом в подарунок. Дуже мені подобається ця модель, так само і бразиляни на регуляції. Скоріше за все, потрібно буде його додавати у свій асортимент, бо вони мені дуже подобаються. Тут чорна тоненька резиночка. Фістон також укріпила резинкою, бо це дуже таке м'ягеньке мереживо, еластичне. Ось так, можливо, не видно. З двох сторін пришиті колечка, тут і тут. Ось так. Так само і ззаду на сіточці. Колечка, регуляції. Так все виглядає. Ну і, як завжди, стандартно закрита ластовиця. Цей комплект вже не буду показувати, так само все як завжди. Я шию із сіточки. Ось так все виглядає. Зараз буду запаковувати і йти відправляти.
Messing over me was your best gift to me. All those threats you say to me changes if that bottle Brakes on me. You could play your guitar string, acting like you can't hear me, hear me. I gotta get to work at 3. Take your time.
Як ви бачите, я зараз шию комплект кольору хакі із тілесними резинками. Я вже пришила повністю резинку на трусиках, щойно вам показувала. І хочу показати, що коли шиєте контрастними нитками, потрібно пам'ятати, що верхню і нижню нитку потрібно змінювати по кольору відповідно до резинки. Бо якщо я би шила повністю все нитками в кольорі хакі, погодьтеся, було б не так воно світлому, темна нитка некрасиво би виділялась, виглядало би неакуратно. А так я хочу показати, пришила резинку по лицевій стороні. У мене ось тут запрасована чашка гарно. Я пришила оверлоком все і закріпила по лицевій стороні на машинці прямим швом, запрасувала. Після того пришила по верхньому шву чашки резинку. І верхня нитка в мене була тілесного кольору, бо я шила ось так, відповідно нитка в тон до резинки. А нижня, як ви бачите, так, щоб не показувати пальцями, взяла ножнички, а нижня кольору хакі в тон до сітки. Зараз, звичайно, буду ось так завертати, і цієї нитки видно не буде, хакі. Але ж з лицевої сторони сітка просвічується і тілесну нитку було б видно також. Тому дуже важливо пам'ятати про колір нитки і акуратно все, по-перше, підбирати в тон максимально, як тільки можна. А по-друге, змінювати верхню і нижню нитки в колір до того, який матеріал ви зараз шиєте. Це не тільки стосується тілесних резинок і кольору і хакі, і сітки, це яку резинку і тканину ви б не використовували, завжди потрібно пам'ятати, що набагато акуратніше буде виглядати, якщо нитка підібрана красиво в тон, бо результат буде, м'яко кажучи, <laughs> неакуратний. І так, це займає багато часу, бо кожного разу потрібно слідкувати за ниткою, змінювати шпульку, накручувати. Ось в мене одна хакі, тут в мене тілесна, також <laughs> верхня нитка тілесна, в машинці в мене стоїть хакі. Потрібно все змінювати, пам'ятати, але зато результат ось такий. Результатом я задоволена.
If we could run it, if we could run it back, and do you wonder if we could run it back, if Could run it, if we could run it back, and do you wonder if we could run all of the things I didn't know? I had to get out down the road inside of the same old, the same old. Caught in the circles, round they go. It's hard when you keep close. Rewind with my eyes closed. Might need a breather. Got lost in the B-roll. We let all the wind blow to learn how the world go. We didn't know how to move on. If we could run it, if we could run it back, and do you wonder if we could run it back? If we could run it, if we could run it back, and do you wonder if we could run all of the things I didn't know? I had to get out down the road inside of the same old, the same old. Caught in the circles, round they go.
Похвалюсь, яку новеньку сіточку я замовила. Я ходила щойно в поштомат, бо мені потрібно було забрати тілесну сітку, бо я зараз маю шити з неї комплект. І замовила ще ось таку новеньку цікаву сіточку в горошок. Ну і червону, куди ж без неї. Так, ось така дуже тоненька, м'ягенька сіточка. Дрібнесенький горошок чорного кольору. І така сама ще молочного. Мені подобається молочний колір. Ось така. Вона еластична, м'ягенька, приємна. І я сподіваюся, я знайду час, щоб щось пошити з неї, бо як інакше вам показати всю її красу. Коли знайду час, буду з вами шити або з чорної, або з молочної. Поки я шию, вирішила поділитися з вами ще одним лайфхаком. Зараз у мене в процесі тут бразильяни. Я пришила резинку першим етапом якраз по ножці з однієї сторони. Ластовиця в нас із бавовни, відповідно, це трішки плотніший матеріал, ніж сітка, і якщо ми будемо два рази прошивати резинку на машинці, після того ще загинати, то в нас вийде велике нашарування матеріалів ось тут під резинкою, і буде не зовсім комфортно в носці. Через те, що я края обробляю резинкою, в мене припуск 5 мм.
А з ластовиці якраз цих 5 мм я зрізаю. Як ви бачите, добре видно ще по ось цій стороні, де я ще не пришивала резинку. У мене сітка має додаткових 5 мм. З ластовиці я цих 5 мм зрізаю. І коли я пришиваю резинку, то я ставлю її рівно по лінії, де в мене починається бавовняна ластовиця. Ось так виглядає це. І після того, коли я загинаю резинку, щоб шити другим етапом, в мене бавовна знаходиться рівно на тому місці, де є загин резинки. І ось так виходить, що ластовиця йде рівненько ось тут попри край, вона в нас в один шар, немає ніяких потовщень.
Eyes closed, might need a breather. Got lost in the B-roll. We let all the wind blow to learn how the world go. And we didn't know how to move on.
Я мало показувала з того, що я шила, але хочу тепер коротенько розказати. Дівчинка замовила два комплекти одинакових, це бразилянки і балконет із сітки. Я вже пошила ось такий перший комплект тілесний і другий хакі із тілесними резиночками. Все як завжди, тому не буду детально більше нічого розказувати. Бразиляни я показувала, як я шию, і розказувала вам лайфхак. І ось такі трусики я пошила на подарунок. Це стрінги на регуляції із мереживом. Це еластична сітка, така квітковий візерунок. А ззаду ось так рожева сіточка і ось така резиночка коротенька по боках.
Messing over me was your best gift to me. All those threats you say to me changes if that bottle breaks on me. You could play your guitar string, acting like you can't hear me, hear me. I gotta get to work at 3. Take your toxic hands off of me. Before I get home, pack your stuff up, leave your key on the It don't matter how I feel.
Поки я тут шию і знімаю процес, зрозуміла, що це відео буде одним з тих, де майже немає мене, і я показую лише процес. Так. І це все, що я роблю, відписую і шию. Так от, це відео буде одне з тих, де я шию, показую процес, стараюсь щось ще розказувати між тим. І крім цього майже нічого не відбувається. Я дуже сподіваюся, що, точніше, ви завжди просите, щоб я показувала більше процесу. І сподіваюся, ви оціните цей влог також, бо крім швейного процесу <laughs> не відбувається нічого в моєму житті. Я відписую на повідомлення і шию комплекти один за одним. Якось так.
Is real. Let me go. Let me go. Let me go. Let it go. Let me go. Do do do. Let me go. Let me go. Let it go. How you gonna play the victim when you're the real villain?
Ви щойно могли бачити, як я <laughs> фотографую свою білизну, яку я пошила, ту, яку замовляють, і її немає на моделі, зробити фото. І ось в мене вже вийшло декілька результатів. До речі, дуже гарні фото вийшли. Зазвичай краще особисто в мене виходять фото контрастні, бо я фотографую на білому столі, і, наприклад, якщо ось бордовий комплект, і так з акцентами темними. Люблю мінімалістичні фото, щоб не було зайвих деталей. І, наприклад, ось таке фото в мене вийшло. Я, звісно, <laughs> люблю більше фото на моделі, але предметні фото також потрібно мати, тому я повинна їх робити. Ось такі в мене вийшли фото. І зараз буду запаковувати цей комплект. Ось ще пошила ось такі стрінги на регуляції в подарунок. Я вже сказала, я проводила акцію. І знову ж таки зараз буду запаковувати і йти на пошту, нічого нового. Я вирішила, що пора розбавити наш швейний контент і хочу показати сорочку, яку я замовила від українського бренду, ось така в клітинку. Колір, до речі, такий, чому я її замовила саме через ось цей колір. Вона така бежева, темно-синя, з червоним акцентом. І навіть ось такий красивий один гудзик червоний. Дивіться, всі Чорні чи темно-сині гудзики і один такий красивий акцентний червоний. І саме через ось цей її колір я її замовила. Дуже приємна така м'ягенька тканина, не плотна, але і не така тоненька, рихла, як продають в мас-маркеті. Коротше, дуже класна сорочка. Досить таки оверсайз. Я люблю такі. Ззаду красива ось така складка на спинці. Рекомендую, хто шукає собі сорочку, вона прямо віє таким осіннім вайбом. Так, на моє <laughs> замучене обличчя не дивіться, я хочу показати сорочку. Ось так вона виглядає на мені. Я її купила саме через ось цей колір, як я вже сказала. Дуже приємна тканина. Я придбала розмір М. Хто шукає собі сорочку на цю осінь, дуже рекомендую. Якщо ви часом подумали, можливо, в неї в житті щось відбувається, то ні. У мене все без змін, я шию. Щойно якраз ходила в поштомат забрати посилки деякі, ще прогулялась трошки, прийшлася, щоб подихати свіжим повітрям, і буду продовжувати зараз шити. І, до речі, вчора монтувала нарешті влог, тому пробачте, що я так затримала з цим, але вже десь була 11 година вечора, і я подумала, що треба все-таки взятись за нього, і десь до 4-3 години ранку я його монтувала. Мені залишилося ще накласти музику і виставляю його вже на YouTube. А поки що йду шити і знімати новий влог.
All those threats you say to me changes if that bottle breaks on me. You could play your guitar string, acting like you.
А тепер я хочу наглядно продемонструвати, що стається, коли ви починаєте спішити. Тому я завжди кажу, потрібно обдумувати помало <laughs> і не спішити. Тоді все вдасться і вийде набагато швидше. Ось мій варіант. Я хотіла попрасувати чашку, все нібито нічого, але я не перевірила, яка на прасці стоїть температура. Я тільки приклала, і сіточка зразу прилипла до праски. Ось так. <laughs> Сіточка поплавилась, температура була трішки вищою, ніж можна, тому вона не прилипла, але це вже викидаю, не годиться нікуди. Що я хочу сказати цим, що потрібно завжди пробувати, пробувати, вчитись, так як я завжди говорю, якщо не на чужих помилках, то вчитись на своїх. У мене також не завжди все виходить, не завжди з першого разу. Потрібно мати терпіння, і у вас все вийде. Як ви бачите, в мене також не все завжди ідеально, красиво виходить.
На сьогодні це все. Буду завершувати цей влог. Сподіваюсь, він вам сподобався, бо цей влог повністю складається із швейного контенту. Я майже нічого не показувала, а точніше, я ще не переглядала, але мені здається, там дійсно немає інакшого контенту, тому сподіваюсь, вам було цікаво. Буду завершувати і відразу в цьому ж місці починати знімати наступний влог, щоб вчасно виставляти їх для вас. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатись, поставити лайк. Зустрінемось в наступному випуску.